З початком робочого тижня вас вітає творчий колектив каналу телебачення «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступні новини. Харчоблоки в дитячих садках та медзакладах перевіряють на наявність інфекцій. Взявшись за віники та граблі, пересічні шосткинці, посадовці та студенти прибрали численне сміття на вулицях міста. З пів тисячі майстрів танцю зі всієї області змагались за звання найкращих на фестивалі «Поліські візерунки». Капсульчани визначили найсильніших та найспритніших у фіналі спартакіади імені Бориса Гнівуша. Мільйон чотириста тисяч гривень виділено для одноразової матеріальної допомоги до дев'ятого травня шосткинським ветеранам. У Конотопі у дитячому садочку спалах інфекційних захворювань. Тож міський голова Микола Нога дав доручення шосткинським медикам та освітянам провести позапланові перевірки у харчоблоках нашого міста. На цьому тижні пройдуть заходи з цивільного захисту населення. Про це та інше говорили під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Подробиці далі у сюжеті. Інваліди – одна з найменш захищених верств населення, яка потребує спеціальної допомоги. Так, управлінням праці та соціального захисту населення ведеться робота по реалізації їх прав. Найперше – це забезпечення зручного пересування містом, зазначила Антоніна Наймитенко, начальник цього управління.
З метою поліпшення рівня якості транспортних послуг по перевезенню людей з обмеженими фізичними можливостями в нашому місті відкрито новий міський автобусний маршрут загального користування номер двадцять сім. На даному маршруті працюють дві одиниці транспортного засобу, які облаштовані підйомником для інвалідів-візочників. Проїзд для даної категорії осіб здійснюється безкоштовно.
В усіх будинках, магазинах, учбових та соціальних закладах перевіряється висота бордюр, наявність пандусів та під'їздів для людей з обмеженими можливостями. Управління праці також займається забезпеченням інвалідів засобами реабілітації.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року їм було видано дев'ятсот п'ятнадцять технічних та інших засобів реабілітації, в тому числі сімсот шістдесят протезно-ортопедичних виробів, п'ятдесят шість крісел колісних та дев'яносто дев'ять інших засобів реалізації. Шосткинською стоматологічною поліклінікою проведено зубопротезування двадцяти шести інвалідам.
Також Антоніна Миколаївна повідомила про виділені кошти для виплати допомоги двом з половиною тисячам ветеранів Великої Вітчизняної війни на загальну суму майже мільйон чотириста тисяч гривень. Наразі підпорядковане їй управління веде роботу по уточненню списків тих, хто отримає гроші та організації вітальних заходів. Микола Нога, міський голова, наголосив, що кожен ветеран має відчувати нашу підтримку.
Президент ставить задачу відзначити їх. Уряд видає матеріальні ресурси на це. І ми повинні сприймати це з таким підходом, що кожного ветерана Великої Вітчизняної війни до дев'ятого травня ми повинні поздоровити з цим святом.
Залучити до цього підприємства, установи, організації, міськвиконком, вашу систему. Але кожен ветеран Великої Вітчизняної війни в місті Шостки повинен знати, що його поздоровили святом дев'ятого травня.
двадцять шостого квітня ще одна важлива дата – День Чорнобильської трагедії. У зв'язку з цим на минулому тижні відбулися навчання з цивільного захисту у п'ятій школі. Аналогічні заходи відбудуться на цьому тижні у всіх учбових закладах. А двадцять третього та двадцять четвертого квітня у приміщенні міської ради навчитися правилам поведінки у разі виникнення надзвичайної ситуації зможуть усі бажаючі, повідомила Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій.
Мы в город приглашаем областные курсы гражданской защиты, э, приглашаем сюда, в город, для того, чтобы экономить э, средства, бюджетные средства в первую очередь. Э, Все планово приглашаем к одиннадцати часам, Э, непланово, пожалуйста, приходите, это обучение населения на случай возникновения действий чрезвычайных ситуаций.
Мітинг вшанування пам'яті жертв Чорнобильської трагедії відбудеться двадцять четвертого квітня, повідомив Ігор Фатун, начальник відділу культури. Також Ігор Михайлович розповів про завершення обласного фестивалю хореографії «Поліські візерунки». Поважне журі відзначило творчий та професійний ріст як танцювальних колективів нашого міста, так і організації фестивалю загалом. А Микола Петрович висловив сподівання, що наступний фестиваль стане всеукраїнським.
Величезна кількість людей приїжджає. Величезна кількість людей. Велика кількість затрат, кошти затратили райони, села, міста, тобто це величезний комплекс робіт. І цей комплекс робіт повинен, ну, скажімо так, аналіз робити, майстер-класи проводити, наверное, да? В цьому фестивалі не було, в тому, там, де загальнодержавний рівень, там є. І цілий ряд других напрямків. Тобто ми вийшли з цього етапу містечкового напрямку цього фестивалю, він уже восьмой у нас, да? Восьмой. От, дев'ятий должен бути загальнодержавний.
Під час апаратної наради посадовці підсумували результати проведення загальноміської толоки. Микола Петрович дав доручення своєму заступнику з комунальних питань Віктору Пустовіту проконтролювати процес вивезення сміття.
Поэтому з вашого боку жесточайший контроль. І жесточайший контроль, несмотря на те, що пройшов суботник, мусора сталося надзвичайно велика кількість. Пустовіт організовувати. У нас є всі можливості вивезти останню гілочку з города. Гор-, гроші я не ограничую вам в достаточному количестве. Заказуйте машини, екскаватори, бульдозера, що хочете робити. Мусор вивезти.
На засіданні обговорили надзвичайну ситуацію, що склалась декілька тижнів тому у місті Конотоп, а саме спалах кишкової інфекції в одному з дитячих садків. Аби попередити можливість виникнення аналогічної ситуації в нашому місті, міський голова дав доручення керівникам медичних та освітніх закладів провести позапланову перевірку харчових приміщень та людей, які готують їжу. Керівники установ запевнили, що епідеміологічна ситуація в Шостці під контролем.
Крім цього, ми передивились і передивляємося, зараз продовжуємо передивлятися Всіх поставщиків наших продуктів, щоб передивитися якість продуктів.
Зосереджено увагу завідуючих дошкільних навчальних закладів на особистій відповідальності за організацію харчування, е, зберіганням та дотриманням технології приготування продуктів, а також е, вирішено питання щодо позачергового навчання працівників харчоблоків е, за участю лікарів санепідемстанції.
Наталія Олександрівна також повідомила, що двадцять четвертого квітня стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Вона закликала усіх, хто планує складати тести, перевірити наявність запрошення та уточнити місце проведення екзамену. вісімнадцятого квітня відбулась традиційна весняна толока. В Шосткинці та міська влада активно долучилися до прибирання вулиць та околиць Шостки. Яскраве сонечко та тепла погода підіймали настрій трудівникам та сприяли плодовитій роботі. Місць, де треба прибрати у місті, як виявилось, дуже багато. Найбільше потопав у купах сміття пляж Галенківського озера. Не тільки спостерігала за процесом, а й долучилася до генерального прибирання Євгенія Павлова.
Заради чистоти та порядку, не дивлячись на вранішню суботню годину, чимало небайдужих містян зібрались на щорічну весняну толоку. Озброївшись необхідним інвентарем, містяни прикладають максимум зусиль, аби зробити рідне місто ошатним. Прибирають усі – від студентів до мера міста. Суботник вісімнадцятого квітня – це репетиція перед всеукраїнською толокою, підкреслює Володимир Єфремов, головний архітектор міста.
Убрать после зимы эту грязь, листья, мусор. Вот. Ну и подсадить, подсадить деревья. Ну, в основном мы деревья садим такие, м, э, значит, э, привезли ман- маньчжурский орех, сейчас привезли мы, вот, немного катальпы там, ну, такие деревья э, парковые.
Хоча масової посадки не було, проте біля нового корпусу Шосткинського інституту Микола Нога все ж таки висадив декілька молодих берізок. І допомагала йому в цьому наша знімальна група.
Чуть вы... Ну, я сейчас присыплю, а ты потом будешь поднимать.
А в цей час робота кипіла і в руках інших трудівників. Віталій Акуленко, директор Шосткинського інституту ШИСУМДУ, розповідає, інститут вже традиційно приймає участь у міському суботнику, бо зробити своє місто гарним – це справа честі. Студенти разом із педагогами навіть придумали, де можна зробити ще одну зону відпочинку.
Мысль хорошая есть, что возле э, озера посадить бы хорошие деревья, кусты. У сотрудников, преподавателей, студентов мысль хорошая, скамеечки туда хорошие поставить. То есть, чтобы там люди, в принципе, могли бы отдыхать. И это будет правильно. Но я понимаю, что сейчас Сложная ситуация, наверное, э, финансовая. Но вот такой замысел есть, и мы бы готовы там поучаствовать активно.
А ось прибирання на Галенківському озері було видно здаля, бо ж сміття тут не тільки вивозили, а ще й спалювали. Благоустроєм цієї зони займались представники виконкому та Шосткинського центру зайнятості. Трудівників шокувала величезна кількість сміття, яку залишили по собі невиховані відпочивальники.
И памперсы оставляют, стаканы, все. Весь мусор. Лень взять с собой, и у каждого есть мусорный бак возле дома, и отнести, и положить его туда. Ну, они же все в канаву выбрасывают.
Под каждым кустом почти мешок боя, стекла. Особенно бой. Если бы они хотя бы целые были, очень тяжело собирать. Из-за того, что нет, наверное, приемных ящиков, да, почему-то люди складывают все время в кусты, где хуже всего выбирать их потом.
Найбільшого ж задоволення від процесу прибирання на цій території отримали, мабуть, рибалки, які згуртувались біля води в очікуванні на гарний улов. Кинути вудочку заради прибирання з них не наважився ніхто, адже, як кажуть у народі, приємно спостерігати за тим, як працюють інші.
По крайней мере, мы до рыбаков работаем. Может, они исполкому там помогают?
Парк імені Карла Маркса також був схожий на вулик. Тут і сміття було переважно минулорічне листя. Наталія, працівниця дитячої лікарні, підкреслює, у таку теплу погоду гріх не попрацювати.
Ну, это дополнительное общение наше. И как бы труд, он всегда облагораживает человека. Поэтому мы очень довольны, очень счастливы.
Як і Наталія, її колеги Юлія та Олена також задоволені процесом прибирання. Проте дівчата побоюються, що після толоки місто знову може стати брудним, адже за їхньою думкою у місті не вистачає сміттєвих урн.
В городе явно не хватает.
Да, явно. Очень много таких мест, в которых э, ну, нужно, да, что-то выбросить.
Бывает, идешь, идешь, а мусорки нет и нет.
Ты, да, и нету. Это, я думаю, тоже глобальная проблема, которой надо обратить на это внимание и что-то с этим делать.
двадцять п'ятого квітня наведення чистоти продовжиться. Будуть проводити до ладу парк Островського, що по вулиці Кірова, озеро Закоханих та тридцять другий мікрорайон. Там будуть висаджені нові дерева. На нинішній же толоці паралельно з прибиранням сміття йшли роботи по ремонту доріг та тротуарів, повідомив головний архітектор Шостки.
У танцювальній столиці Сумщини місті Шостка вже ввосьме стартував обласний фестиваль хореографії «Поліські візерунки». сорок сім найкращих колективів нашої області, а це близько півтисячі учасників, протягом восьми годин показували свою виконавську майстерність. Кожен намагався вибороти у суперників престижну танцювальну нагороду. Чия мова танцю була найбільш переконливою, розповість Олена Микитенко.
Захват, хвилювання, впевненість, піднесений настрій – такі емоції переповнювали учасників восьмого обласного фестивалю хореографії «Поліські візерунки».
Взагалі для нас це випробування, тому що ми Мало беремо участі у м, різних е, конкурсах, е, тому для нас це м, вперше, ну не тільки вперше, можна так сказати, ми дуже хвилюємось.
Хочется показать, проявить себя хорошо, чтобы, ну, знали, что есть такой хороший коллектив и достойно выступить.
Тут все конкуренты нам. Тут ну, вообще каждый коллектив.
Да. Да.
Да.
Главное, призовое.
Мы будем стараться.
Мені дуже тут подобається, тут дуже багато колективів, і ми, чесно, поборемось за призові місця.
Раз на два роки театрально-концертна зала Шосткинського центру естетичного виховання збирає найталановитіших дітей-танцюристів з усієї Сумської області, яких цьогоріч було близько півтисячі. У конкурсній номінації «Народний танець» діти, окрім українських національних композицій, показали традиційні хореографічні малюнки різних народів світу.
Грузинский танец, э, почти премьера, э, новые костюмы, хорошая постановка, э, хорошие руководители.
Мы много, много очень им показываем видеозаписей. Потом мы очень много ездим на фестивали, где они видят тоже разные национальности, потому что эти фестивали международные. Вот. И поэтому, вот, видя характер, с каким танцуют, конечно же, они не передадут все равно этот характер Грузии. Но если грузинов заставить попросить танцевать гопак, это тоже будет очень смешно. Но я считаю, что вот детям на фестивале с других коллективов им надо знать, что значит м, ха- грузинский характер. И мы как сможем с нашими детьми его постараемся передать.
Колориту конкурсу додали також танці Італії, Білорусі, Іспанії, Росії, Греції, Молдови. Також конкурс проходив у таких номінаціях, як бальний танець, класичний танець, сучасний танець. Родзинкою конкурсу кілька років поспіль залишається аматорський ансамбль класичного танцю «Елегія» місто Охтирка. Дівчатка, мов лебідки, занурили глядачів у світ легкості, краси і гармонії класики.
Нам треба багато зусиль прикладати. Ми е, з- багато займаємося. М, Ну, нам дуже тяжко, але все-таки Зоя С- е, Наклицька Зоя Степанівна дуже гарний хореограф, і вона навчить нас дуже добре все танцювати.
Мы являемся живой рекламой классическому танцу. У нас, конечно, огромная ответственность. Мы должны нести красоту, культуру, прекрасное все. А то, что нет других, я же не знаю, почему нет других. Мы есть, были и будем, я думаю. Будем стараться.
Усі керівники-хореографи надзвичайно хвилювалися. Не всі мали сили прокоментувати фестиваль. Для Віри і Василя Тихоновських, керівників народного хореографічного ансамблю «Сюрприз», конкурс «Поліські візерунки» є черговим етапом розвитку для їхнього колективу.
У нас идет повседневная, ежедневная, еженедельная, ежемесячная обычная работа.
А там подходит э, конкурс или фестиваль, а мы всегда готовы.
Ну, в этот раз мы решили э, выставить самых маленьких, ну, которые готовы к, к конкурсу. Для них это была премьера, так сказать, в первый раз.
За своїх шосткинців хвилювався Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання. Адже кожний конкурс, говорить він, це своєрідний екзамен. Все залежить від того, як налаштують себе на виступ учасники. Та все ж йому приємно, що найкращі творчі фестивалі проходять у нашому місті.
У Шостки лучшие залы, у нас лучшие коллективы, люди приезжают к нам, а наши коллективы показывают свое мастерство и учатся у других. И, конечно, мы надеемся, что наши коллективы сегодня будут в числе лучших.
Зі сцени учасників конкурсу привітали Раїса Грицаєнко, заступник начальника управління культури і туризму Сумської обласної держадміністрації, і міський голова Микола Нога.
Від всієї душі, його Від всієї душі, його серця хочеться привітати всіх-всіх присутніх, передати найщиріші вітання від начальника управління культури і туризму Олени Мельник, побажати всім здоров'я, творчої наснаги, щоб такі конкурси були постійними для наших дітей, бо це дає можливість дітям естетично розвиватися, а нам з вами пишатися ними.
Хочу висловити щирі слова вдячності губернатору Миколі Олександру Олексійовичу Клочко за те, що він підтримав цей фестиваль, керівникам міст і районів, які підтримують культуру, керівникам колективів, батькам, всім, хто займається хореографією в нашій області. Я думаю, що журі буде справедливе. Я переконаний, що нація українська співуча і танцююча. І цим фестивалем в складних умовах ми ще раз скажемо, що Україна ціла, Україна наша рідна ненька, і ми її нікому не віддамо.
Гран-прі конкурсу разом зі спеціальним призом від Шосткинського міського голови цього року відправилося в місто Суми. Його виборов зразковий хореографічний колектив «Живчик» Сумської спеціалізованої школи номер дев'ять. Шосткинці ж також серед золотих призерів. Народний художній колектив «Ансамбль народного танцю «Джерельце» зайняв перше місце у номінації «Народний танець». У номінації «Сучасний танець» став кращим народний художній колектив студії сучасного танцю «Шарм». Окрім цього, спеціальний диплом першого ступеня отримали шармівці Ольга Леоненко та Євген Мороз. Такі результати цього року має свято танцю, краси і пластики – обласний фестиваль «Поліські візерунки».
Казенний завод «Імпульс» свято шанує свої спортивні традиції. Спекотною й азартною боротьбою завершилася чотирнадцята спартакіада на Кубок Героя соціалістичної праці Бориса Гнівуша. На завершення заводської олімпіади розігрувалися призові місця в найбільш видовищних видах спорту – футболі і перетягуванні каната. У залі серед уболівальників та учасників вирували неабиякі пристрасті.
На підведенні підсумків спартакіади та нагородженні призерів побувала Вікторія Горшкова.
п'ятнадцять команд казенного заводу «Імпульс», збірна казенного заводу «Зірка» та команда пожежної частини п'ять змагалися впродовж останніх двох місяців. Турнір проводиться з дев'яти видів спорту – настільного тенісу, дартсу, армреслінгу, міні-футболу, перетягування каната, піднімання гірі, шашки, шахи та волейбол. Спартакіада об'єднує заводчан не лише навколо спорту, а й навколо підприємства та мікрорайону в цілому, впевнений Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс».
Мы с вами традиционно проводим спартакиаду, традиционно работаем и проводим время вместе, как на работе, так и в спорте. Все у нас с вами получается. Я хочу сказать, что время сложное, трудное, но наша спартакиада доказывает, что жизнь продолжается. И главное, нам надо понимать, что вся наша сила – это в нашем с вами единстве. Это в нашем с вами понимании, что кроме нас завод никто не удержит, что кроме нас в микрорайоне порядок тоже никто не удержит, и кроме нас с вами никто не построит в дальнейшем наше предприятие и не разовьет его.
На фінальній грі по футболу вирували справжні чоловічі пристрасті. У напруженій боротьбі перший з рахунком п'ять три виборола команда транспортного цеху тринадцять. Про секрет успіху говорять переможці.
Наша команда уже четырнадцать лет тренируется, участвует в соревнованиях и больше всех занимала первые места и победители Кубка профсоюза нашего предприятия.
Сам футболист и по жизни футбол люблю. Так что это моя стихия, и ребят то же самое рассказываю, показываю, что они меня учат, что я их учу.
Другий рік поспіль цех одинадцять виборює кубок Бориса Гнівуша. Сергій Коломієць, як начальник цеху, не відстає від своїх підлеглих. Показує високі результати в дартсі, футболі й волейболі, тому, напевно, знає секрет перемоги.
Мы хотим этого очень сильно. Плюс соперники подстегивают, плюс э, команда у нас сбитая, тренируемся, стараемся. Плюс у нас строительный цех, нам надо быть сильными, выносливыми, смелыми.
Валерій Литвин з одинадцятого цеху зробив великий особистий вклад у командну перемогу. Він змагався у шести видах спорту. Сьогодні свої перемоги він присвячує сину-підлітку Данилу, який є і вболівальником, і тренером, і натхненником батька.
У меня еще растет сын, и он не дает мне стареть. Я уже говорил, хватит, надоело. Он, нет, я должен тебя здесь видеть. Вот он здесь был, приходил, он всегда за меня болеет. И, как говорится, у меня даже в некоторых видах, так же как дартс, футбол, он меня как бы там заводит, тренирует, как бы, ну, за счет его тренируюсь. Так же само теннис.
У травні перша ракетка спартакіади, заступник начальника цеха один Володимир Якубенко буде святкувати свій шістдесят восьмий рік народження. Протягом п'ятдесяти років він виступає на змаганнях з настільного тенісу за рідний завод. Володимир Олексійович не втрачає хватку у грі завдяки постійним тренуванням.
Занимать регулярно какие-то места, призовые, первые, там, призовые. Надо, конечно, тренироваться. Без тренировок Никаких результатов не добьешься ни в каком виде спорта, тем более в настольном теннисе. Это вид спорта требует постоянных тренировок, постоянно совершенствоваться, ездить на соревнования. Вот мы ездим постоянно и в Киеве, и в Сумах, и в Конотопе.
Кращою шахісткою-шахматисткою серед жінок стала тендітна Світлана Молчан з цеху чотирнадцять. Жінка доклала інтелектуальних зусиль і у підсумку рідний цех став лідером у цих видах спорту. Єдину представницю прекрасної статі завжди підтримують колеги-чоловіки.
Они меня всегда поддерживают и говорят: ты у нас всегда молодец, так что как сыграешь, так и будет. Поэтому они всегда меня на, на позитиве стараются держать, потому что бывает.
Вже третій рік у спартакіаді бере участь команда казенного заводу «Зірка». Кожного року збірна покращує свій результат. Цього разу «Зірка» зайняла почесне шосте загальнокомандне місце. Про свою команду розповідають головні її вболівальники.
Здесь собрались любители, которые, независимо от возраста, любят и уважают спорт. В основном костяк команды – это люди, которые с ранних лет занимались спортом.
С каждым годом мы продвигаемся, все лучше и лучше усовершенствуем себя. И по футболу мы заняли третье место в этом году. Это уверенно для нас. Мы три года шли к этому хотя бы призовому месту. Я думаю, в следующем году мы займем второе, а может, даже и первое.
Головним суперником золотих призерів цеху одинадцять в нинішньому турнірі стала команда воєнізованої охорони, яка виборола срібло. Третє місце посіла команда цеху два. Призери та учасники спартакіади отримали в нагороду кубки, медалі, грамоти, а також грошові премії. Організаторам дійсно вдається кожного разу влаштовувати яскраве спортивне свято для всієї заводської родини. Керівник підприємства і головний вболівальник за весь колектив Євген Чернов завершив шанування кращих короткими словами напуття.
Всех с праздником, всех поздравляю с победой, с премиями, с наградами. Одним словом, здоровья вам, счастья, успехов. И то, что у нас с вами все получится, у меня в этом никакого сомнения нет. Удачи вам всем!
двадцять першого квітня вшановується пам'ять святих апостолів Іродіона, Агава й Руфа. У народі цей день називали Родіон Виверни голоблі або Родіон Льодолом. Наші пращури помітили, якщо схід на Руфу ясний, то літо буде хорошим, якщо похмуро, то літо буде поганим, а якщо туманне, буде влітку непогоді. Якщо буде теплий вечір і тиха ніч, літо буде спекотним і сухим. Тож якою буде погода завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у шостій до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень плюс вісім, вночі нуль плюс один градус. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. А я прощаюся з вами до наступних ефірів. Бувайте!